Вітаю вас, друзі! Ми знову на психологічних хвилинках. Пропоную вам сьогодні релаксаційну вправу для зняття напруги.
Сядьте зручно, будемо скорочувати м'язи нашого тіла, щоб розслабити їх. До речі, вправу можна виконувати в будь-якому місці та в будь-який час. Кожен раз, коли обираєте якусь частину тіла, скорочуєте її на 5 секунд, потім розслабляєте. Зверніть увагу, що під час скорочення м'язів ви дихаєте. Почнемо з ніг. Підніміть їх та скоротіть м'язи. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер розслабтеся. Що відчуваєте? Те саме з животом. Напружте так, ніби він прилипає до спини. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтеся. Давайте перейдемо до рук. Стисніть в кулаки та напружте. 5, 4, 3, 2, 1. І розслабтеся. Тепер зігніть руки, притуліть лікті до тіла, напружте. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтеся. Далі плечі. Підійміть їх та стисніть як можна сильніше до вух. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтеся. Переходячи до шиї, опустіть голову до грудей та відрахуйте. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтеся. Тепер обережно поверніть голову вправо, підрахуйте. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтеся. Тепер обережно поверніть голову вліво. Також відрахуйте. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтеся. Переходимо до обличчя. Стисніть щелепу, ніби кусаєте щось. 5, 4, 3, 2, 1. І розслабтеся.
Міцно закрийте очі. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтеся. Готові посміхатись? Посміхніться. Я маю на увазі дійсно посміхніться. 5, 4, 3, 2, 1. І розслабтеся. Чи відчуваєте ви себе тепер інакше? Спокійніше? Сподіваюсь, вам було корисно. До нових зустрічей!